Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Росії Владимир Путін знову згадав про Новоросію. У своєму інтерв'ю напередодні візиту до Індії Путін підкреслив, що Росія у будь-якому випадку звільнить Донбас та Новоросію військовим чи іншим шляхом. Показово, що тепер Путін говорить зовсім не тільки про Донецьку область. І залишається тільки зрозуміти, про яку таку Новоросію він згадує, коли підкреслює необхідність її звільнення. Або мова йде про території Запорізької і Херсонської областей України. Як відомо, частина цих територій була окупована росіянами ще у 2022 році, а згодом була анексована у адміністративних кордонах Запорізької і Херсонської областей України. Або мова йде про більш широкий план. Той самий політичний проект, про який ми почули від Путіна під час засідання федеральних зборів Російської Федерації, присвяченому анексії Криму. Саме тоді Путін згадав про так званий більшовицький подарунок Україні, який пов'язаний із більшістю східних і південних областей нашої країни. І саме про цю територію у Москві тоді говорили як про Новоросію, яка має, як ми тепер розуміємо, приєднатися до Російської Федерації. До речі, коли 24 лютого 2022 року Путін виступав перед своїми співвітчизниками із оголошенням про початок так званої спеціальної воєнної операції, він також говорив у цьому виступі про те, що Росія має забезпечити права всіх народів України. Не питайте мене, будь ласка, яких таких народів, коли переважна більшість мешканців України є етнічними українцями. Але ж ми пам'ятаємо, як з'являвся у 2014 році народ Донбасу, народ Донецької області чи Луганської, а згодом з'явився народ Запорізької області чи Херсонської, і частина окупованих росіянами територій на псевдореферендумі оголосила, що це незалежні держави, які приєднуються до Росії. Ну, рівно таким чином Путін збирався діяти у 2022 році. Він сподівався, що маріонеткова влада, яку він створить у Києві після його захоплення російськими військами, погодиться із проведенням цілої низки референдумів на сході і на півдні України. І, звичайно, учасники цих фейкових референдумів погодяться із проголошенням незалежності цих областей України і з їхнім приєднанням до Росії. А та частина України, яка не буде обійнята цією референдумною програмою, звичайно ж, стане такою новою Білоруссю, країною, яка буде очолюватися путінською маріонеткою і виконувати всі бажання Росії, але тепер вже в урізаному вигляді. Ну ось це, до речі, і був той план Бліцкрігу, про який ми говорили ще у лютому 2022 року. Тепер Путін нібито повертається до цієї моделі на тлі своїх перемовин із представниками Трампа Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером. І це ще раз говорить про те, що так звані російські умови на цих перемовинах не означають нічого реального. І коли українці починають серйозно обговорювати, а може дійсно потрібно залишити частину території Донецької області і війна завершиться. І коли Трамп чи Рубіо говорять про те, що мова йде про невелику територію, яку захищають українські війська, і вона все одно рано чи пізно буде окупована російськими військами, вони ніби не бачать досить простої речі. Мова взагалі не йде про Донбас. Мова йде про те, що Путін висуває умови, спрямовані насамперед на дестабілізацію політичної ситуації в нашій країні. Він бажає руками Трампа примусити українське політичне керівництво погодитися, принаймні із окупацією російськими військами Донецької області нашої країни, із здачею тих фортець, які вже багато років поспіль захищають українські збройні сили. А як тільки це відбудеться, а Путін сподівається, що це призведе до різкої дестабілізації політичного життя в нашій країні, росіяни відразу згадають про Новоросію і будуть вимагати від українського керівництва вивести війська ще й з Запорізької і Херсонської областей. Ну, звісно, так діяв Гітлер. Він спочатку вимагав від Чехословаччини передати йому контроль над Судетами. І коли британський прем'єр Невіл Чемберлен і французький прем'єр Даладьє погодилися із цими вимогами Адольфа Гітлера, буквально за кілька місяців президента зменшеної Чехословаччини запросили до Берліну і повідомили йому, що він має погодитися із перетворенням країни на протекторат Богемії і Моравії. І має прямо в рейхсканцелярії підписати свою згоду із фактичною ліквідацією суверенітету і незалежності своєї держави. Для України у Путіна абсолютно тотожний план. Саме тому не варто себе обманювати. Немає ніякої умови виходу українських військ з території Донецької області України в обмін на припинення вогню на російсько-українському фронті і взагалі припинення війни як такої. Є чітке розуміння Путіна, що східні області України мають контролюватися Росією і стати її частиною. І південні. І, звісно, може Путін діяти шляхом тактики салямі. Спочатку вимагати Донецьку область, потім Херсонську і Запорізьку, ну а потім, як ми розуміємо, і Харківську, і Миколаївську, і Одеську, адже позбавити Україну виходу до моря, навіть якщо не вдасться повністю знищити державний суверенітет нашої країни, це також одна з важливих цілей російських лідерів. І я б сказав, одна з важливих цілей російського народу, який співчуває цим експансіоністським намірам свого президента. І тут залишається тільки зрозуміти, а чи розуміють це американці? Здавалося б, розуміють.
Адже той самий Дональд Трамп неодноразово говорив, що Путіну, виявляється, потрібна сам вся Україна, а зовсім не тільки Донбас чи так звана Новоросія. А якщо розуміють, чому поводять себе неадекватно? Чому закривають очі на справжні наміри російського президента? Чому не здійснюють зусилля, які мали бути спрямовані на обмеження експансіоністських бажань Путіна? Адже абсолютно очевидно, що якщо він піде цим шляхом, він не зупиниться на Україні, і дестабілізація ситуації в Європі також буде одним з важливих елементів подальшої російської політики. Зрозуміти це з логічної точки зору, як і всі інші вчинки американського президента Дональда Трампа, мені, як ви розумієте, достатньо важко. Але факт залишається фактом. Якраз на тлі перемовини з Віткофом і Кушнером, якраз на тлі зустрічі американських представників із українською делегацією на чолі з секретарем Ради національної безпеки і оборони Умеровим, Путін абсолютно спокійно, ніби не було цих майже 4 років великої російсько-української війни, говорить про Новоросію, яку мають звільнити російські збройні сили. Так, ніби нічого іншого, в принципі, і не було. Так, ніби не обговорювали, скажімо, там урізаний пакет путінських вимог до нашої країни у вигляді частини Донецької області. Так що не варто жити в ілюзіях. Ані нам, ані Трампу, ані Віткофу з Кушнером і Рубіо, ані тим, хто хоче зрозуміти справжні цілі російської експансіоністської політики на українському напрямку. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали в Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати цей ресурс. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!